У Луцьку пса з перемотаними лапами та ветеринарним коміром на шиї викинули просто на вулицю. Відповідні фото беззахисного собаки опублікували у мережі.
Люди, ви що, як так можна викинути собачку після операції? Нам скинули просто очевидці, а як підбігли волонтери, то вже собачки не знайшли, тільки покривальце.
Авторка допису зазначила, що собачку після операції було покинуто на вулиці Звитяжна, колишня Грибоєдова, неподалік п'ятої школи. Телеканалу «Конкурент ТВ» Марія, так звати жінку, яка побачила чотирилапого, розповіла, що собака був у безпорадному стані, і додала, що відразу після побаченого звернулася до волонтерки, аби песику допомогли.
В неділю біля восьмої години вечора ми гуляли з дитиною і побачили на вулиці собачку, яка була нездорова. Вона була викинута на, на дорогу. Видно було, що в неї був, була якась операція, тому що вона була як після наркозу. Вона була, такі в неї руки були нездорові. І ми побачили це, перезвонили зразу волонтерам.
Ну а вже коли поверталася з прогулянки, каже жінка, собаки на тому місці вже не побачила.
Ми гуляли буквально десь годину, до години часу йшли назад, вже собачки там не було.
Волонтерка, до якої звернулася збентежена лучанка, каже, пса знайти не вдалося.
Звернулася до мене знайома Марійка, сфотографувала, що лежить в конусі після операції собачка. Скинула мені фото, щоб, ну, якось допомогти, бо вона була з колясочкою, не в змозі була допомогти тій собачці. Я вже закинула тоді зразу в групу «Загублені знайдені». Ще група волонтерів є в месенджер, ми відразу. Дівчатка підбігли буквально, ну хай там хвилин двадцять на місце туди. І собачки вже не було, тільки було те покривало.
У коментарях під дописом у Фейсбуці люди повідомили, що собаку, ймовірно, оперували у ветеринарній клініці «Олтанвет». Там нам підтвердили, що чотирилапого і справді до них привозили. Як пояснили у ветклініці, пса збило авто. До них його привезли у тяжкому стані. Лікарі прооперували песика та надали усю необхідну допомогу. І зі слів дирекції, вони пропонували чоловіку, який привіз собаку, залишити травмовану тваринку у ветклініці. Однак від цієї пропозиції він відмовився. Тож чому скалічений пес після ветклініки опинився на вулиці без належного догляду та ще й в безпорадному стані із ветеринарним коміром на шиї, невідомо. Як і те, хто ж так жорстоко повівся із беззахисним чотирилапим.